Що потрібно для щастя? Зараз вам відьма Ядвіга буде віщувати на цих чарівних картах богинь. Неймовірно гарні карти, оригінал. Це карти, які світяться в мене в руках. Давайте я вам посолодю вашу душу, посолодю ваші вушка. Задумайте на три карти, що вам потрібно, що саме потрібно вам. Так, перша карта, дивіться, які вони гарні, така якість. Друга, третя. Задумайте, що саме потрібно вам. Відьма Ядвіга посолодить вам вушка, як мед. Так, що саме потрібно вам? Задумали на першу карту. Нарешті темрява відступає. Нарешті зоряниця світла наступає. Цариця ночі говорить те, що я закінчила свою темряву і підсвічую вам шлях до щастя, шлях до любові і шлях до щасливих моментів. Відпускайте мене. Я віддаю свої права світлому дню. Тут карта говорить про те, що нарешті, простими словами, закінчилась темрява для вас. Нарешті закінчується темна полоса. Нарешті цариця ночі віддає свою чергу білому дню. Ось. Все. Ідіть в щасливе майбутнє. Не потрібно жалкувати те, що було. Дивіться, яка вона гарна, цариця ночі, і вона сама сподівається, що у вас все буде добре. Вона впевнена, бо зорі, світле небо, чистий пруд і все усіяно зорями. Відпускайте старе, у вас попереду нове, гарне майбутнє. Хто задумав на другу карту? Карта щастя. Вона сама про себе говорить. Щастя не просто так вам з неба впало, ви його просто заслужили. Після всіх передряг, після всіх страданій карта щастя заслужено вступає в вашу долю. Починається це все кожного чотирнадцятого числа. Бачите, це недаром тут карта, яка провокує вас на гарні поступки, на гарні діла, на гарні справи. Нарешті ви своє щастя дочекалися. У вас дуже довго не було змін. Ви дуже довго плакали. Але з весною приходить, розквітають квіти.
З весною розквітає кохання, з весною сподіваюся, що нарешті, нарешті я отримую те, що хотіла або хотів. Так, і від цього ви просто ніде не дінетесь, бо воно йде у вас по долі. Бачите, яка ви щаслива. Ви просто приймаєте в руки щастя. Просто приймаєте в свою долю те, що давно мріяли. Я вам цього бажаю. А ви знаєте, як відьма Ядвіга сказала, вузлом вам добро, щастя, кохання прив'язала. Третя карта. Хто задумав на третю карту? А ну напишете. Точно я сказала? Пишіть в коментарях. Правильно я все тут сказала, те, що ви задумали. А тут сама карта вже говорить. Вже говорить сама про себе. Тут кохання на все життя. Ластівки мої, соколики. Хто був одинокий, нарешті, нарешті, нарешті прийшло ваше кохання. Нарешті. Вам коханий скаже на вушко, ти сама найдорожча. І не треба думати, що ви зараз одинокі, бо все одно зараз мої ластівочки або соколики напишуть, де його взяти. А вам його брати не треба, ніде, бо він до вас вже йде. До вас йде, бо він по долі у вас. Ви знаєте, як я часто дивлюся руку е, при діагностиках. Людина каже, я одинока і вже ніколи не буде щастя. А по руці стоп, і там уже зустріч через деякий місяць, два, там, півроку. І я це людині кажу, і дійсно тоді людина мені пише, да, Ядвіга, як ви були праві, я вас обіймаю, я щаслива. Нарешті, отут, ви від кохання ніде не дінетеся. Ніч змінила день. Одиночество змінило взаємне кохання. А той, хто у парі, я вам бажаю міцного, сильного кохання на все життя. А так і буде, відьма Ядвіга сказала, кохання прив'язала.